Ми отримали цей мобільний стоматологічний кабінет в червні цього року. Для цього нам допомогли наші фінські волонтери, українці, фіни, там навіть з сусідніх країн, там, наскільки знаю, були шведи залучені також. Це люди, які добровільно захотіли нам допомогти технікою, не тільки цим стоматологічним кабінетом, а ще й автобусами, і іншою автомобільною технікою. Цей автомобіль, він є самодостатній, він може живитися як від центральної мережі, так і від генератора. Продумано в ньому охолодження, вентиляція, обігрів, все продумано для того, щоб можна було максимально комфортно працювати, де би ми не були. Цей кабінет облаштований хорошими, якісними апаратами європейськими, функціональна повністю стоматологічна установка зі всіма наконечниками. Для стерилізації тут є підготовлено, тобто є автоклав, апарати для дезінфекції, є компактний досить рентген-апарат, власне, позаду мене знаходиться з самопроявляючими плів, плівками. По маніпуляціях, які ми тут можемо проводити, це майже всі терапевтичні маніпуляції і базові хірургічні, тобто такі як видалення, тут ми вже, власне, і проводили.
І що?
Штатний розрахунок цього стоматологічного автомобіля – це є троє людей. Лікар-стоматолог, медична сестра і водій. Автомобіль пофарбований в камуфляжний колір, максимально скритий від ворожих дронів, від ворожої наводки. І наскільки дозволить прохідність цього автомобіля, там ми і будемо, будемо працювати.